17 грудня. Неділя. Звіщайте світові останню вістку перестороги. А той, хто вистоїть до кінця, буде спасенний. І це Євангеліє Царства буде проповідуватися по всьому світі на свідчення всім народам. І тоді прийде кінець. Матвія 24, 13, 14. У наш час перевірок і випробувань недостатньо просто знати і розуміти істину. Необхідно прикласти до неї серце. Господь не може використати служителя, який не пережив справжнього навернення. Божі сили незрівнянні із силами сатани. Проте є чимало таких, котрі говорять: «Хто такий Господь, щоб мені служити йому?» Та хоча й переважає невір'я, нехай брати, які звершують справу проповіді вістки третього ангела, діють як навернені люди. Я сподіваюся, невдовзі ми із задоволенням побачимо виконання праці, яка буде вільна від егоїзму і швидко закінчить проповідь Євангелія в усьому світі. Якщо колись в історії адвентистів сьомого дня був такий час, коли їм потрібно було встати і світити, то цей час саме тепер. Жоден голос не має права стримуватися від проповіді трьохангельської вістки. Нехай ніхто навіть через страх втратити престиж у цьому світі не затьмарює жодного променя, який виходить із джерела усякого світла. Потрібна велика моральна мужність, щоб звершувати Божу справу в ці останні дні. Однак нам не можна керуватися духом людської мудрості. Істина має стати для нас усім. А ті, що лише бажають зробити собі у світі ім'я, нехай ідуть зі світом. Ми стоїмо на порозі величезного протиборства, яке розділить усіх на два табори. У цій боротьбі братиме участь увесь християнський світ. Щодня і щогодини нам необхідно жити Словом Божим. Наше «я» має бути освячене принципами праведності, милості і Божої любові. Щоразу, коли ви відчуваєте себе невпевнено, моліться і щиро питайте, чи це є шлях Господній? Маючи перед собою Біблію, питайте в Бога, що Він накаже вам робити. У Слові Божому відкриті святі принципи. Це ж стосується Голгофського хреста. То саме в ньому джерело усякої істинної мудрості. Щоразу ми отримуємо більше доказів того, що вістка, одержана нами від Бога, є останньою вісткою перестороги усім церквам світу. Проте спливають у вічність роки, а церкви залишаються без належного попередження.
Я отримала повеління поговорити з моїми братами і сестрами і запитати в них, чи усвідомлюємо ми свою недбалість. Для наших керівників одна за одною даються вістки, покликані надихати їх розпочинати працю в усіх місцях, де лише з'являється така можливість. Якби Божі працівники сумлінно взялися за справу, Господь благословив би їхні руки і зробив зусилля кожного плідними. У світі є ще багато людей, котрі почують про основи нашої віри, зацікавляться ними і навернуться до Бога. Чимало великих міст нині відкриті для всіх бажаючих працювати заради спасіння душ. Які важливі слова! Якщо колись в історії адвентистів сьомого дня був такий час, коли їм потрібно встати і світити, то цей час саме тепер.